Сьогодні ми з вами вивчимо пальчикову гімнастику меблі. Нумо, дітки, молодці, посідаємо на стільці. Небагато треба вміння. Зробимо спинку і сидіння. Кулачок – це буде ніжка, а долонька буде кришка. Поміняли ручки враз, буде інший стіл у нас. А зараз, дітки, давайте разом заспіваємо.
Нумо, дітки, молодці, посідаймо на стільці, небагато треба вміння, зробим спинку і сидіння. Кулачок це буде ніжка, а долонька буде кришка. Поміняли ручки враз, буде інший стіл у нас.